Всім доброго дня! Сьогодні у нас трошки прикрас, будуть намиста і буде комплект з коралами для початку. 18 розмір каблучки. 1650 гривень, 42 долари вартість набору. Корал справжній. І до нього ще будемо дивитись намисто. Мені б хотілося б приблизно глянути розмір камінчика, але видно, що вони невеликі. Приблизно 14 на 9. В принципі, непогано. У нас з вами рідко буває комплекти з коралу, все частіше намисто. Зараз подивимось. Ага, це в нас не намисто, це в нас браслет. Ну, точніше, намисто є, але спочатку це браслет. Тут у нас чорний шерл турмалін. І ось такі корали дрібні та крупненькі, але дуже цікаво зроблено. Це якраз би, може, до вишиванки. Дуже оригінально. Зараз я скажу браслет довжину. До нього таке саме намисто. Тут у нас срібна фурнітура. Шерл в огранці. Довжина 20 см, але він буде якраз на зап'ястя, може, максимум сантиметрів 17, бо вам же його ще треба буде застібнути якось, тому це або когось просити. Так, це наш браслетик. Єдине, що хочу сказати, те, що бачу сама, що вам потрібно буде розправляти. Ну, в принципі, то це не важко, але це просто треба буде робити, тому я хочу зробити на цьому акцент, що коли ви вдягаєте, воно ж тут повертається, треба буде повернути все, щоб було так, як вам треба. Ось такі елементи. Тут так само срібло, фурнітура, я маю на увазі. Трирядний. Зараз я його спробую. Якраз те, що я кажу, що вам треба буде приловчитися, бо трирядні прикраси, вони завжди заплутуються. От. От таким чином буде.
Тепер довжина. Я скажу мінімальну довжину. Це 43 см, максимально близько 50, бо бачите, вона нижня найдовша ниточка. Тому може бути ось такий комплект повний. Можна окремо або разом. Не можу зрозуміти, чи правильно передається колір. Чи мені просто не подобається, як передає мій телефон. Так, браслет. Вартість 700 гривень. Нагадаю, що фурнітура тут срібло. Ну, все в нас, все. <laughs> Комплект срібний. А кольє 1250 гривень. Далі 42,5, красивенький ось такий лабрадор, намисто на сріблі. Досить блискучі намистинки. 1000 гривень рівно вартість. Намистинки невеличкі, приблизно 5-6 мм буквально, але є дуже такі яскраві. Є сині або голубі, або, бачите, тут і зелененькі. Я думаю, що його хазяйка буде задоволена. Якщо, може, комусь треба, то в мене є ще комплект лабрадор в огранці. Красивий, але зелений. Чат і є, знаєте що, є адуляри. Хто чекав адуляри 30, 45. 45 якраз ідеальна довжина для них. Ну, це я говорю про середню фігуру жінку. Це приблизно до розміру L. Я до того, що якщо ви худенька і, може, вам здасться, що це довге, то ні, нема такого. У мене 45 см такого розміру якраз ідеально. А доляри потрібні трохи довші, хоча зазвичай я люблю коротенькі всякі там штучки на шию. Дівчата дуже яскраві, дуже красиві. На сріблі 2500 гривень вартість намиста. І дівчинка в мене просила 38 сантиметрів. Вона також готова. Довжина 38 сантиметрів. Так, може комусь потрібні ще адуляри, бо я без них не можу.
Є ще крапельки в мене. Ми будемо ще дивитися, я хотіла сказати, крапельки набор. Але ще зараз я би хотіла показати комплект 18,5, це вени дракона. Дуже красивий колір. Такий агат. Досить незвично і дійсно, знаєте, як рептилія якась. Вартість 2400 гривень. Вартість набору. Розмір камінця 16 мм. Дівчат, сережки не важкі, тому я, в принципі, вагу не кажу. В принципі, нічого тут нема такого, що зважувати. Але, звісно, кому дуже потрібно, то батарейки на ваги я купила. Це такий жарт. Це я кажу, що якщо що, то я вагу можу сказати. Просто я зараз не часто вдома, точніше, часто не вдома. І потім вже до прикрас я не добираюсь. Тому, якщо одразу, то я, звісно, скажу вам всю інформацію, яка мені буде доступна. І хочу показати браслетик. Було ще намисто 21,5. Було намисто, зараз немає, але якщо треба, то буде. Це цитрин в поєднанні з гранатом. Дуже красиве поєднання, дуже тут незвичний сам по собі цитрин. Браслет вартість 700 гривень. Намисто, якщо я не помиляюсь, довжина приблизно 45-48 см. По пам'яті, то це 48 см він йде в стандарті. Намисто 1300 гривень. Але, ще раз повторю, зараз в мене тільки браслет, намисто потрібно буде трошечки зачекати. Трошечки це місяць. <laughs> Напевно, місяць. Просто час плине швидко. 1 сантиметр тут приблизно діаметр намистини. Тобто вони досить такі величенькі. І я так думаю, що це на зап'ясті десь 17, може максимум 18 сантиметрів, на 16, мені здається, трохи великуватий. Бачите, де колір соковитіший, де більш бліденький, але вони всі, ну, і намиста такі самі, і тут намистинки такі дуже красиві, дуже оригінальні. Такі, як я їх називаю, <laughs> вони просто дуже схожі на лимон. Дивишся на лимончик. Не знаю, як ви, я без лимону не можу. Знаєте, що я зараз зрозуміла, що як горять ці адуляри.
І лабрадорчики також, але вони трохи спокійніші. Хоча, в принципі, оце виглядає приблизно плюс-мінус як чокер. Це прям намисто з кришталя, хочеться на нього так сказати. Але адуляри красивіші, ніж намисто з кришталя, це 250%. І зараз ми спробуємо це довести. Як наша вчителька по математиці говорила, довести. Що треба було довести? 45 сантиметрів. От, подивіться, от кришталь в огранці. Тут ще, чим він цікавий, що він тут в поєднанні з танзанітами. Якщо у вас є такого типу, може, якийсь комплект, то вийшло би гарне поєднання. І, в принципі, можна так щось додати, якихось інших камінців такого типу, який, ну, може, у вас є якісь два кольори, наприклад, і їх можна таким чином поєднати, то, мені здається, цікаво виходить. Воно коротеньке, як чокер, на сріблі. 750 гривень вартість, гірський кришталь та ось такі танзаніти. Танзаніти без ограночки, вони, якщо би набрати просто самі такі танзаніти, вони були б, мені здається, що звичайні, ну, простенькі, якщо тільки не під якийсь комплект. А так в поєднанні дуже цікаво. От, якби сюди додати аметисти, давайте я зараз покажу комплект з гірським кришталем з аметистом. Просто він єдине, що в мене зараз є таке, що вам би показати на думці. І теоретично, якби сюди світлі аметисти, до гірського кришталю додати світлі аметисти, то був би такий, наприклад, оригінальний комплект. Або сюди навпаки <laughs> поставити танзаніти. Ну, зараз ми з вами придумаємо, але ж ми ж спілкуємось, тому нічого тут такого дивного в моїх словах немає. Гірський кришталь, бачите, як в огранці відрізняється від такої огранки. Комплект дуже класний, але він маленький, не крупний. Комплект, якщо що, у 19 розмірі в мене. Ще в мене є, ну це в мене як просто ниточки, це ці наразі немає можливості просто набрати, це ви можете самостійно єдине, що набрати. От такого плану. Це просто вони як дрібненькі, то мені захотілося показати їх разом. Є хризоліт, дві штучки хризоліти по 350 гривень. Ще раз наголошую, що вони не набрані, тут 35-38 см приблизно. І Перлинки 550 гривень. Вони не ідеальної форми, але вони дрібненькі, просто дуже рідко зустрічаються ось такі дрібненькі перлини. Тому поки що просто ниточки. Тому, дівчата, може хтось сам робить собі намисто. Ось мені здається, що я трохи довго показую, а в мене ще трохи намист не показано. У нас уже 13 хвилин. Дівчата, іоліт і топази. Іоліт і топази. Топази, вони в поєднанні не виглядають такими сильно блакитними, хоча в них ніжно-блакитний колір. В ось такому варіанті вартість 850 гривень. Довжина тут 46-47 сантиметрів на сріблі. Срібний карабін тут класний. Це наші іоліти. Все забуваю, що в мене ще є іоліт комплект. Треба буде його також показати. З пам'яттю щось зовсім все дуже сумно. Так, це такий у нас мікс камінців. Я тут сиджу собі і думаю, що мікс можна придумати який завгодно. Я маю на увазі із того, що ми ще раніше не робили. Поєднати кольори, які завгодно, може навіть які не поєднуються. 46 сантиметрів. Краще в одній кольоровій гамі, тоді буде, мені здається, цікавіше. Тут, наприклад, у нас відтінки зеленого, тут я бачу цоїзіт, жадеїт, який мені нагадує, я вже говорила, що він дуже схожий на лізардіт. Може, я помиляюсь. Тигряче око коричневий. Такий карабінчик. Такий, дівчат, мікс 700 гривень. Тигряче око по центру. У мене є ще біжутерний комплект залишився. Давайте я його нагадаю. Він єдиний, що в нас тут буде з біжутерії. Просто він красивий і крупний. Мені трохи боляче, що він просто так лежить, ніхто його не носить. 18,7 розмір каблучки у радіюванні. Дівчинка приїжджала до мене, забирала, забула, який камінь, <laughs> але схожа модель. І вона сказала, що вона хотіла би заради каменя забрати, але їй сподобалась в цілому модель, що на відео якось виглядає простіше, ніж в житті. Тут ті самі фіаніти, ну, цей <laughs> тигряче око. Вартість набору 850 гривень. Це до того, що він не виглядає як біжутерія, він виглядає як ювелірний виріб.
Як такий, знаєте, блискучий, як срібло у родіюванні. Так, це в нас єдине, що сьогодні з біжутерії. Сьогодні у нас навіть намист немає на біжутерних замках. Таке в нас вийшло відео, трохи задовге, я не все показала. Давайте ще просто дуже хочу показати комплект з адулярами. І в нас повинен ще сьогодні бути ще один вечірній показ. 18 розмір, ось такою крапелькою, якраз до намиста. Ось такі адулярчики. Тут класний такий, бачите, напівпрозорий, сережки трохи відрізняються. Як ви знаєте, це нормально. От, і тут сережки дуже такі прозорі. Каблучка більш біленька, сережки прям видно. Це всередині такі, як хмарки. Трохи, може, десь щось і чіпляється ногтиком, але зазвичай це нормальна структура адуляра. І це воно відбувається всередині. Але сама, бачите, така модель тут. Тобто не модель, а камінець прозорий. Хотіла сказати, прозорий камінець включеннями підходить. Мені здається, що дуже красиво до намиста. Дівчат, 17 хвилин. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам гарного дня. Сьогодні таке сонечко, сьогодні тепленько. Тому треба кудись іти. Треба терміново, прям одразу, срочно-срочно кудись іти. Всім дякую за перегляд. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення. Якщо все буде добре, сьогодні ще одне відео з індійськими прикрасами очікується, з намистами та індійськими прикрасами. Ось ця сережка прям класна, класна. Ця також світиться просто під іншим кутом. Це, дівчата, я пішла по справах. Було б побільше прикрас, можна було б так би цілий день щось показувати і розказувати. Відпускаю вас. Всім дякую, до побачення.